Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1075 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання: у нас є графік функції y дорівнює kx плюс L, так, паралельно осі абсцис і проходить через точку M з координатами 0, мінус 5. Знайдіть k і L. Давайте розбиратися. Значить, у нас паралельний осі абсцис. Ну, я так приблизно намалюю, щоб ви хоча б розуміли. У нас вісь абсцис, так, х. Це у нас вісь ординат. Паралельно, тобто воно йде ось так, паралельно. Отже, що ми можемо з цього взяти? Те, що у нас одному значенню y відповідає безліч значень х. Що це означає? Це означає, що у нас k дорівнює 0. Отже, у нас є функція y дорівнює kx плюс L, і ми відразу можемо сказати, що у нас k дорівнює 0. Це добре. Далі у нас перетворюється функція як y дорівнює 0 помножити на x плюс L. Так? Так. Так. Так як у нас є координата x, y, у нас x відповідає 0, y відповідає мінус 5, то ми можемо підставити значення мінус 5 дорівнює 0 помножити на 0, як не парадоксально це звучить, так, і плюс L. І з цього ми робимо висновок, що L дорівнює мінус 5. Тому що доданок 0 помножити на 0, по суті, це 0. Отже, відповідь у нас буде відповідь К дорівнює 0, а L дорівнює мінус 5. Ось такий коротенький розв'язок. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!